Тричі на тиждень по 2 години суворих тренувань. Досвідчені спортсмени та новачки готуються до чемпіонатів України та світу з панкратіону. Команда С4 побувала на вечірньому тренуванні чернівецької команди та дізналася про шлях спортсменів до успіху, їхні амбіції та вплив на розвиток спорту в регіоні.
Стоп, помінялись. Наступне завдання. Увага! Хто класно на руку виходить, армбар на руку больовий робить больовий на руку скручування, то не дуже собі це робить. Далі продовжує кімура, гільйотин. Працюємо різні варіанти. Ви знаєте які. Вперед. І зміна, і зміна.
Нині ось так проходить тренування з панкратіону перед змаганнями. Яна Мельничук готується до чемпіонату світу, який відбудеться в кінці року. Попри те, що цей вид спорту часто вважають не жіночим, Яна разом з іншими дівчатами доводить, що вони також можуть досягати високих результатів у цьому складному єдиноборстві.
Мене більше мотивує те, що в нас в залі почали теж займатися більше дівчата, які кажуть, що ти дуже класна спортсменка і хочуть порівнятися на мене. І це дуже класно, бо на поєдинку ніколи як не буває, як ви сказали, вже на тренуваннях, і ти собі можеш надумати одне, а вийде зовсім інше. І ти просто починаєш переживати, що в тебе це не виходить, і втрачаєш контроль ситуації.
Спокійно. Боротьба, спокійно, Соня,
Ти спокійно налаштовуєш стрес, говорити з напарниками по клубу, з своїми друзями, відновлювати їх, налаштовувати, веселу атмосферу тримати.
Давай, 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 іди, Костік. Андрюха, давай, Дімчик. Спокійно виход.
І це допомагає відволіктися від цього мандражу змагань і вийти на килим більш спокійним і налаштованим на поєдинок. Оскільки я ще не стала чемпіонкою світу, планую стати нею і далі розвиватися, якщо дасть здоров'я, не отримую серйозних травм, то далі на всесвітні ігри, і далі, якщо ведуть в олімпійські, то і в олімпійські.
Нині у залі готується чимало дітей. Ема готується до чемпіонату України з панкратіону, а Анастасія – до чемпіонату світу.
Тут на тренуванні ми от боремося, б'ємося з тим, ким ми знаємо. І ми знаємо, яка у них сила, не яка у них сила, чи можемо ми їх виграти, чи ні. А на змаганнях ми виходимо, і от ми не знаємо, чи зможемо ми виграти, чи ні. Треба просто в себе вірити.
Звісно, що на змаганнях там складніше, там потрібна підготовка сильніше, тому що суперники бувають як і слабкі, так і сильні.
Я іду до цілі, я бути як моя тренерша. Вона чемпіонка всесвітніх ігор. Я би хотіла бути така, як вона.
Я гадаю, що буду займатися до старості.
Вперед поїхали! Робота, погнали! Давай, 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 темп, темп, темп. Темп, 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 темп. Турнічки, підтягування, молодці. Давай, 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 темп.
Владислав Слюсар прийшов у цей спорт 3 місяці тому. Основна мотивація – стати сильнішим. Нині спортсмен готується до перших своїх міжклубних змагань.
Ну, раніше я був набагато слабший. Спорт розвиває і, ну, фізичну силу, також і характер закаляє. Тренування, ну, складні в певній мірі. Ми приходимо, займаємося розтяжкою, там різні вправи тренер задає. Ми працюємо. Просто подобається, дуже цікавий вид спорту. Хочу просто навчитись оборонятись і стати сильнішим.
2 години тренувань молодшої групи, і в залу заходять старші. Тут атмосфера вже зовсім інша, адже серед них є досвідчені чемпіони. Михайло Капіцький нині готується до чемпіонату світу зі змішаних єдиноборств, який відбудеться в Узбекистані вже 3 листопада. У свої 20 років є представником національної збірної зі змішаних єдиноборств.
Звісно, вони тяжкіші тренування до змагань, бо сили падають, тренування збільшується, збільшується. Ну, як ми можемо, ми стараємося. Хочеться бути сильнішим, хочеться перемагати. Не здавайся, не здавайся, йди вперед.
30 жовтня Чернівецька обласна федерація панкратіону відзначала 20-річчя від дня заснування. Цьогоріч буковинські спортсмени здобули перше командне місце на всіх чемпіонатах України. На чемпіонаті світу в Казахстані українська команда зайняла друге загальнокомандне місце серед усіх країн світу. З останніх досягнень – чемпіонат України серед дорослих, який відбувся у Чернівцях. Наші спортсмени вибороли перше місце.
Зараз відбувається підготовка трьох наших буковинців на чемпіонат світу в Узбекистан з ММА. Ми робимо все для того, щоб теж достойно Чернівецьку область і Україну там представити. І підготовка нашої команди області до фіналу Кубку України. Це завершальний чемпіонат, який може бути серед дорослих, самий крутий. І, звісно, в кінці року має бути чемпіонат світу з панкратіону. Ми з нетерпінням цього чекаємо, де теж готуємося. Тобто на сьогоднішній день підготовка кожний тиждень, всеукраїнський турнір, міжнародний турнір, Будапешт, з Казахстана тільки приїхали, зараз їдемо в Узбекистан, їдемо на різні чемпіонати. Ну, скажу, що робимо все можливе, щоб скрізь наші спортсмени з Буковини, з Чернівців стояли на п'єдесталі пошани і звучав, звісно, наш гімн і піднімався прапор України.
Євген Пасалюк, Олександр Окіпняк, новини C4.